Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами чотири К проектор XGIMI R S десять як оновлення XGIMI H шість та його основні особливості. Почнемо з особливостей. Перше, це його часткова портативність і зручність налаштування. Він має вагу чотириста сімдесят дев'ять кілограмів і кути обертання триста шістдесят градусів по горизонтальній і сто сорок по вертикалі, що дозволяє проєцювати зображення як на стіні, так і на стелі, вже з коробки, без необхідності купувати і носити з собою додаткові аксесуари по типу штативу. Друге, це технологія Dual-Light два нуль. Це поєднання двох звичайних лазерів червоного і зеленого кольору, а також окремого лазеру синього кольору, який взаємодіє з люмінофорним колесом, створюючи більш широкий кольоровий спектр. Як результат, тисяча дев'ятсот п'ятдесят C V A люмен, сто десять відсотків по B T двадцять двадцять і контрастність тисяча шістсот до одного, що є дійсно крутим результатом. Третє. Це підтримка формату двадцять один на дев'ять. При відтворенні співвідношенням сторін двадцять один на дев'ять такі жанри, як гонки чи авіасимулятори, відкривають нові приголомшиві відчуття від процесу. Останнє – це сертифікат міжнародно визнаної організації S G S щодо захисту очей та якості зображення. Зображення стало чистішим. Тепер повернемося до нашого класичного огляду. Пакування заслуговує окремої уваги. Це чудове рішення виробника у боротьбі з засміченням навколишнього природного середовища. Цю упаковку ви точно не будете викидати. Остання прямо натякає вам, що тепер ваш проектор буде мобільним, і це при тому, що він має характеристики саме стаціонарних проекторів. І це дійсно круто. Щодо самого проектора, то це продовження дизайну бестселера, а саме серії R S XGIMI з цікавою системою захисту лінзи останнього, доповненою зручною системою обертання. Габарити проектора складають двісті тридцять п'ять на двісті сімдесят три на сто сорок сім міліметрів з підставкою. Цей проектор особисто я відношу до класу базових стаціонарних проекторів, але тепер з приставкою пересувний. Це щось середнє між стаціонарним і мобільним проектором. Тепер перейдемо до роз'ємів проектору. Він має один порт H D M I A R C та два U S B порти. Комплектація складається з пульта, батарейок до нього, блока живлення та кабеля. Шум від проектора становить тридцять п'ять децибел, тобто він непомітний або майже непомітний і залежить виключно від виставленої яскравості. Щодо звуку проектора, XGIMI R S десять оснащений вбудованими динаміками загальною потужністю двадцять чотири вати Сам звук, як на мене, при такій же потужності кращий за R S десять mini. Він має кращу просторовість, басистість і не спотворюється на великій гучності. Але хочу наголосити, що це моя особиста думка. Максимальна гучність проектора складає орієнтовно дев'яносто децибел. В цілому звук, як завжди, в XGIMI на дуже високому рівні, особливо коли ми кажемо за розташування проектора зверху та позаду вас.
She's from a place of abundance. This is our destiny.
Енерговитрати проектора сильно різняться в залежності від режиму відтворення і складають від тридцяти восьми ват до ста семи ват. Перший режим Dual Light два нуль споживає від сорока трьох до вісімдесяти трьох ват. Шаг споживання орієнтовно чотири вати за одну позначку яскравості. Якщо використовувати буст цього режиму, то споживання буде складати сто сім ват. Другий режим – це звичайний трьохлазерний режим, який споживає від тридцяти восьми ват до п'ятдесяти п'яти ват. Шаг споживання орієнтовно один і сім ват за одну позначку яскравості. Якщо використовувати буст цього режиму, то споживання буде складати шістдесят три вати. Тепер щодо яскравості. Перш за все хочу наголосити, вона виміряна в домашніх умовах і залежить від різних режимів роботи проектора, аналогічного режиму енергоспоживання. Режим Dual Light два нуль має орієнтовну пікову яскравість тисяча чотириста шістнадцять ансілюмен. Dual Light з технологією Boost тисяча шістсот дев'яносто два ансілюмен, звичайний трьохлазерний тисяча двісті вісімнадцять ансілюмен. Сам виробник заявляє пікову яскравість на рівні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сі ві ей люмен. Окремо хочу зупинитись на технології Boost і наголосити, я не раджу її використовувати, тому що ймовірність, що ви спалите проектор, дуже висока. Ця функція зроблена для дуже короткострокових піків потужності, тому краще її не використовувати взагалі. Стосовно чіткості зображення та відео перегляду вдень і вночі, я розділив свої спостереження на наступні фактори: день, ніч та розмір зображення. Щодо особливостей, то зображення спроєктоване на ел ер-екран. Перший фактор – день, розмір зображення сто п'ятдесят сім на двісті сімдесят вісім сантиметрів, це орієнтовно сто двадцять п'ять дюймів. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду, темні сцени присутні і мають невелику глибину. Яскравість складає десяту позначку. Другий фактор – ніч, розмір зображення той самий. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду у порівнянні з днем. Вночі темні сцени мають набагато більшу глибину. Яскравість складає десяту позначку, проте можна дивитись достатньо приємно і на сьомій. На жаль, новий R S десять, якщо не брати технологію Boost, не такий яскравий, як його попередник H шість.
Проте різниця не суттєва. Нові можливості дають нові емоції. Наявність справжнього трьохлазерного джерела світла дає більшу контрастність та насиченість кольорів. Кольоровий спектр у порівнянні з H шість не блідий і більш різноманітний. Базовий R S десять мені дійсно був дуже схожий або майже однаковим з преміальним R S десять Ultra. В цілому я був дійсно вражений досягненнями XGIMI в цій сфері. Тепер перейдемо до геймінгу. Він приємний, input lag незначний. Завдяки новому формату двадцять один на дев'ять ігри, де потрібні більш широкі кути огляду, наприклад гонки, набули нових приємних вражень. Стосовно функцій проектора, то крім основних функцій, як налаштування яскравості проектора, коригування трапеції, автофокусу, MEMS тощо, проектор має гарну калібровку кольору відповідно до вашої стіни, захист очей, круту автоматичну корекцію трапецій, адаптацію яскравості проектору відповідно до умов вашої кімнати, вище згаданий Dual-Light два нуль та буст по яскравості, посилення контрасту, D T S Virtual та багато чого іншого. Підсумуємо. Основні плюси цього проектора – це портативність, кути оберту проектора, нова трьохлазерна система Dual-Light два нуль, сертифікат від S G S щодо захисту очей та якості зображення, приголомшливий, насичений, гучний та просторовий звук, стильний дизайн та якісні матеріали виконання проектора. До основних мінусів проектора я б відніс наявність одного H D M I порту. Тепер вам доведеться мати H D M I сплітер для одночасного підключення двох пристроїв. Це не зовсім зручно, коли ви бажаєте одночасно, щоб у вас була підключена Т В-приставка та, наприклад, Xbox чи PlayStation, яскравість якої не завжди достатня для контрастних сцен на екрані більше ніж сто сорок дюймів, але це порівняння стосується тільки для топових, не базових проекторів марки XGIMI, VIDAA, JMGO, Dangbei та їхніх європейських аналогів. В цілому R S десять – це чудове неформальне оновлення XGIMI H шість, що може по праву назвати себе новим поколінням. Мені сподобалося майже все, починаючи від самої упаковки проектора і закінчуючи його якісним звуком та новою трьохлазерною системою світла. Це дійсно гарний базис, з якого краще починати знайомитися зі світом чотири К проекторів. Тому раджу до покупки. Сподіваюся, вам це відео було цікавим. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, просувайте україномовний контент та заходьте на наш сайт і обирайте саме Tviy proector. До зустрічі!